Старі київські вулички настільки романтичні, затишні та не схожі одна на одну, що, прогулюючись Подолом, оминути якусь із них просто неможливо. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо мандрувати найстарішим районом столиці, а саме вулицею, яка називається Спаська. Скільки у 18 столітті коштував похід до лазні? Де у Києві можна знайти особисті речі українських гетьманів? Та яким був побут мешканців прибуткових будинків? Про усе це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Вулиця, яку ми нині знаємо як Спаська, відома з початку 17 століття. Хоча зараз вона і має первісну назву, у 1928-1939 роках вуличка називалася Комсомольською. У 1939-1992 – Героїв Трипілля на честь учасників Трипільського походу. Сьогоднішня ж назва вулиці походить від церкви Спаса Преображення Господнього або просто Спаської. Перші згадки про православний храм Спаса Преображення датовані 1552 роком. Саме тоді на Подолі було збудовано невеличку дерев'яну церкву. 1620 року культова споруда згоріла і була відбудована аж через 50 років. Спаська церква стояла приблизно ось тут, наприкінці вулиці. У 1811 році вона повністю згоріла і більше не відбудовувалася. Залишилося тільки місце, де вона стояла, та жменька відомостей про її існування. Одним з настоятелів храму був Іван Борецький, видатний український релігійний і політичний діяч, який у 1620-1631 роках був київським митрополитом. У літописах його згадують як духовного наставника Петра Могили. Іван Матвійович Борецький народився 1560 року у селі Бірча на Галичині у родині дрібного українського шляхтича. Навчався у Львівській братській школі і Краківському університеті. У грудні 1619 року прийняв чернечий постриг і став носити ім'я Йов. Іван Борецький був одним із засновників Київського братства і Київської братської школи, а також її професором і першим ректором. Борецький дуже любив учнів і, незважаючи на неабияку зайнятість, сам викладав грецьку і латинську мови, а також філософію і богослов'я. Іван Борецький постійно піклувався про школу та її учнів.
За власний кошт забезпечував спудеїв підручниками, утримував бідних та сиріт. Кияни шанували ректора і називали його другим Іваном Милостивим, адже він намагався зробити науку доступною усім верствам населення. Підтвердженням цього є вписана у статут Луцької братської школи теза, затверджена Борецьким. Багатії над убогими у школі нічим вище не мають бути, лише самою наукою. Ставши митрополитом, Борецький продовжував опікуватися Київською братською школою. Саме він 19 лютого 1629 року добився королівської грамоти, за якою братство було визнане і затверджене Річчю Посполитою. Таким чином, хоч про братську школу в грамоті прямо не йшлося, вона з визнанням Київського братства також дістала державний захист як його невід'ємна частина. На подвір'ї Спаської церкви, у котрій Борецький був настоятелем, розташовувався і будинок, у якому він жив разом із родиною. Але 1620 року, коли храм згорів, резиденцію митрополита перенесли до Михайлівського Золотоверхого монастиря, і там, над Києвом, при церкві святого Архангела Михаїла, 2 березня 1631 року митрополита було поховано. З часом вулиця Спаська набула нових рис. Раніше вона була звивистою і повторювала напрямки стежок і доріг, що накреслила сама природа, і протоптали подоляни. А забудовувалася вулиця переважно корчмами, шинками і невеликими крамницями. Після великої пожежі на Подолі новоутворені садиби облаштувалися на залишках старих ділянок та згарищах. Це були переважно житлові та прибуткові будинки, одно- та двоповерхові. Вони часто здавалися у найм. Так, безквартирні містяни, яким це було по кишені, наймали житло у домовласників, що мали зайві кімнати або окремі квартири у власному будинку. Ця ділянка, де нині склад, колись належала купцю Акиму Фролову. У 1913 році тут за проектом архітектора Карла Шимана звели будинок у стилі модерн, бо таке архітектурне рішення було характерним для початку ХХ століття. До революції у цій споруді розташовувалися подільські лазні. Паритися у лазні – одна з найстаріших традицій нашого народу. Учені вважають, що перші лазні з'явилися близько 6-7 тисяч років тому. У той час лазня нагадувала курінь з виритою ямою. На дно ями клали розпечене каміння і його для отримання пари поливали водою. Починаючи з 18 століття, паритися в лазні було не тільки гігієнічною процедурою, але й відпочинком.
У лазню ходили абсолютно всі, і заможні поважні персони, і прості люди. Тоді у кожному, навіть невеличкому селищі можна було знайти лазню. Більше того, вони навіть стали частиною народних обрядів. Сходити в лазню, очиститися треба було перед вінчанням і на наступний після весілля день. Ще у 1930 році у Києві було 5 лазневих закладів, відвідати кожен з яких коштувало усього 40 копійок. Коли ж з'явилося гаряче водопостачання, лазні поступово закрили. Щоправда, ненадовго. Дуже скоро їх перепрофілювали, перетворивши на спеціальні лазнево-пральні комплекси зі значно вищими цінами. Своєрідним дзеркалом старовини на Спаській вулиці залишається будиночок під номером 16Б, де нині розташовується музей гетьманства. Цю кам'яницю звели ще до Великої пожежі 1811 року, і її іноді ще називають будиночком Мазепи. Хоча найпевніше це просто споруда мазепинської епохи, адже сам гетьман тут ніколи не жив. Першим власником цієї садиби був священник Яків Сичевський, чия парафія була поруч. Родина Сичевських відома з кінця 17 століття. Походячи з польської шляхти, представники цієї родини були членами магістрату і священниками Спаської церкви.
Це заможна київська сім'я, а є дані, що вони польські шляхтичі. Батько цієї сім'ї Мартин Сичевський, він був радником війта, був дуже поважною, шановною людиною. Його син, в нього було три сини, і один з них був настоятелем церкви Спаса, неподалік нашого цього будинку, маєтності, тому що раніше не один будинок був. Тут були дерев'яні забудови, сади, городи і такий будинок. Про те, що це заможні люди володіли цим будинком, свідчать сам будинок, стіни. Це кам'яниця, а з цегли, це потрібно, це було великі кошти. І от сім'я Сичевських володіла будинком до кінця XVIII століття.
Наприкінці 18 століття власником садиби став купець Кузьма Усович. На початку 20-го ділянку із забудовою придбав купець Іван Покровський, який входив до комісії з оцінки будинків. Його нащадки володіли садибою до 1917 року. За радянських часів маєток було поділено на комунальні квартири.
Під час радянської влади в цьому будинку були комунальні квартири. Тут жили декілька сімей. Сходи на другий поверх всередині будинку, вони були знищені, і люди піднімалися в свої квартири на другий поверх з вулиці. Сходи от на балкон ходили, і люди там вже жили по декілька сімей, розміщувалися на першому, на другому поверсі. І до нас в музей навіть приходили відвідувачі, які Жили в цьому будинку, будучи дітьми. Вони розповідали, як вони бігали, гралися на Подолі, як у них відшуковували підвали, тому що у нас в підвалах є підземні ходи. Звичайно, вони замуровані під час реставрації, але от ті дорослі люди, будучи дітьми, говорили, що вони там гралися.
Власники змінювалися, а садиба з будинком, що є зразком архітектури 17-го, початку 18-го століть, збереглася. Хоча під час пожежі 1811 року споруда позбулася дерев'яного даху. Будівлю відновлювали за проектом архітектора Андрія Меленського. Тоді вона отримала ще один поверх і дві колони. Відтак її прикрасили архітектурні елементи у стилі класицизму. А після останньої реставрації будинок набув свого первісного вигляду і постав перед киянами старою утаємниченою кам'яницею. Музей гетьманства був заснований у березні 1993 року. Метою створення музею стало висвітлення діяльності Гетьманщини. Це єдиний на сьогодні у Києві та Україні спеціалізований музейний заклад, експозиція якого присвячена історії української козацької держави 17-18 століть. Перше, на що звертаєш увагу, це міцні ковані двері, що є окрасою будинку як зовні, так і всередині. Деякі деталі інтер'єру виглядають майже так само, як у роки гетьманства. Це вибілені стіни, широкі вікна та круті сходи, що з'єднують перший і другий поверхи. Нинішня експозиція налічує більше 8 тисяч предметів, серед них 2,5 тисячі книг – це добірка науково-популярної та науково-художньої літератури, видання живопису, скульптури, етнографії, археології, геральдики та нумізматики. А першим експонатом музею гетьманства була куляста ударна головка булави.
Це все збиралося по крупинках. І от на закінчення реставраційних робіт вже в музей нараховував 350 одиниць. Це начебто небагато, але коли це з нуля, це дуже велика цифра. А зараз у нас в фондах налічується більше 8 тисяч одиниць. Це різні експонати, зокрема, це подарунки музею. Найбільше фонди збиралися завдяки людям.
Постійно діючих експозицій у музеї 4. Вони розповідають про життя та діяльність гетьманів Івана Мазепи, Богдана Хмельницького, Пилипа Орлика та Павла Скоропадського. Перша зала присвячена Івану Мазепі. Одним з експонатів є копія барокової гравюри художника Іларіона Мигури, яка називається «Мазепа серед добрих діл своїх». Її створили 1705 року. Експозиція залу Іван Мазепа розповідає про основні віхи життєвого шляху гетьмана і дивовижні повороти його долі.
Тут можна побачити фотографії усіх церков, які Мазепа споруджував по Україні за власний кошт, та предмети, якими користувалися козаки – столові прибори, люльки для куріння, невеличку гармату, порохівницю та шаблі.
Оскільки і будинок таки прив'язується до гетьмана Івана Мазепи, тому і його зал вже перше присвячений його історії. Народження Івана Мазепи, показується його рід, герби родини Мазепи. Можна побачити в експозиції портрет матері Марії Магдалини Мазепиної, яка була ігуменою Вознесенського монастиря, який знаходився напроти Києво-Печерської лаври, а пізніше там за часів Петра І, коли він вирішив збудувати укріплення, там Вознесенський монастир був перенесений до Флорівського монастиря.
Цікавим експонатом є мапа України, створена у Німеччині 1716 року Йоганном Баптистом Гоманом. До речі, ось ці старі дерев'яні дверні рами є автентичними, оскільки, на відміну від вікон та даху, вони не згоріли і, навіть переживши декілька перебудов, вистояли до наших днів. Їх вважають справжньою реліквією. На другому поверсі розташовується експозиція, яка пов'язана з Богданом Хмельницьким. Перше, на що звертаєш увагу, ось це велике полотно на усю стіну художника Андрія Юхимця, на якому зображено гетьмана в оточенні полковників та духовенства. Поруч із картиною хоругва із родинним гербом Хмельницького, який, як вважають дослідники, підтверджує, що гетьман походив із української шляхти. Великою і значущою для українського народу подією за часів правління гетьмана Богдана Хмельницького була Зборівська угода. Вона представлена в експозиції титульною сторінкою реєстру 1649 року. Документ виконаний у яскравих кольорах і оздоблений гербом Хмельницького. Почесне місце зали займає серія портретів гетьманів України доби руїни. Це портрети Юрка Хмельницького, Івана Виговського, Івана Брюховецького, Павла Тетері, Петра Дорошенка та Дем'яна Ігнатовича, що виконав художник Сергій Луцак. За залою Хмельницького експозиція Пилипа Орлика. Він став гетьманом після смерті Івана Мазепи і незабаром увійшов в історію як автор першої української конституції. Гордістю представлених експозицій вважають залу Павла Скоропадського, останнього гетьмана України. Це єдина в Україні постійна виставка цього українського політика. У музеї розповідають, що до розширення виставки долучилася донька гетьмана Олена Скоропадська, яка нині живе у Швейцарії.
Сама пані Олена передала нашому музею дуже багато родинних речей.
Дуже важливими для нас це є портрети гетьманів, які створені художницею Мордвіновою. Їх дуже цікава історія, тому що ці портрети родина Скоропадська володіла маєтком Тростянці. Всі добре знають, дендропарк дуже гарний. Так от, в Тростянці висіли портрети гетьманів Української держави.
Останнє цікаве надходження, яке має відношення до родини Скоропадських, це фотографії і приватні листи Павла, Данила, Олександри та Єлизавети Скоропадських, які 24 листопада 2009 року урочисто передала музею Служба зовнішньої розвідки України. Усе забуваю тебе запитати, де пернач, який я колись послав як знак гідності головного отамана? Ти настоюй на тому, щоб пернач в урочисті дні дійсно вживали. Такі дрібні речі мають значення. Писав Павло Скоропадський синові Данилу. Це листування відкриває завісу родинного життя гетьмана та його справ за кордоном. Також тут представлені особисті речі родини, вишиті сорочки Єлизавети і Оленки Скоропадських, люлька для куріння та друкарська машинка Данила Скоропадського. Ще однією реліквією є ось цей стіл, на якому стоїть старенька друкарська машинка. Працівники музею розповідають, що його подарували люди із селища Тростянець, які віднайшли цей предмет умеблювання у будинку Скоропадських. У великій виставковій залі музею гетьманства постійно відбуваються різноманітні презентації та виставки. Наразі відвідувачі можуть побачити картини відомого художника Олександра Юрченка. Відкритими для відвідувачів є і підвальні приміщення музею. У них створили казковий арт-простір. Тут представлені роботи сучасних митців. Зараз у підвальних кімнатках представлена персональна виставка художниці Венери Сабірової «Я твоє сонце». На скляних полотнах вітражними фарбами Сабірова зобразила надзвичайно світлі, теплі, подекуди фантастичні та позитивні малюнки.
Роботи виконані в техніці вітражний живопис на склі, вітражна техніка. Виконується контур і спеціальна фарба вітражна.
Музейники розповідають, що такі сонячні картини надихають та дарують веселі емоції. Від сонця, яке присутнє у кожній картині, стає світло й тепло навіть у цих підвалах.
Сонячний обрій – це те, до чого людина йде, до світлого, до того, що їй хочеться бачити в житті. Світле, яскраве, гарне. А обрій – це те, як скажімо, фізичною термінами, що це така перетин між Краєм, скажімо, землі і небом, або там площею території землі і небом всього-навсього.
Ця персональна виставка друга у творчому доробку художниці. Перша називалася «Промінчики сонця» у 2010-му. Картини Венери Сабірової перебувають у приватних колекціях України, Росії, Німеччини, США, Канади та Ізраїлю. Колись на цій ділянці розташовувався завод мінеральних вод, а пізніше, 1837 року, садиба перейшла у власність купця Сопоцького, який відкрив тут фабрику східних солодощів – халви та лукума. Сьогодні вулиця Спаська виглядає зовсім не так, як у минулих століттях. Але незважаючи на нові споруди та велику кількість автівок, що постійно рухаються вздовж вулички, у ній є щось загадкове. Наприклад, будиночок під номером 12. Будинок належав київському першої гільдії купцю Тев'є Мойсейовичу Апштейну. Особняк звели 1812 року у стилі неокласицизму, а проєкт до нього склав відомий зодчий Валеріан Риков. Фасад будинку оздоблено надзвичайною ліпниною, ланцюгами та шпалами. Ці предмети символізують рід занять власника. Тут розміщувалася контора, яка виготовляла металеві конструкції для залізниці. Точної інформації, чи жив сам купець в особняку, немає, але відомо, що саме тут розташовувалася його контора і торгові склади. Усередині інтер'єри декількох залів будинку мають первісний вигляд. Варто зазначити, що зовні особняк прикрашено набагато скромніше, ніж усередині. Воно й не дивно, адже контора такого заможного купця повинна була вражати відвідувачів з першого погляду. Вочевидь, на оздоблення інтер'єру Апштейн грошей не шкодував. Хол прикрашено красивою та витонченою ліпниною. Тут стоїть статуя покровителя Києва Архангела Михаїла. Ліворуч розташована біла камінна зала, праворуч – червона кімната. Можливо, саме там був кабінет Апштейна. Тев'є Апштейн був досить відомою у Києві людиною. Він володів декількома лісопильними заводами та особняками у центрі Києва, у тому числі і будиночком вдови, що плаче на вулиці Лютеранській. Одним із видів продукції, яку виготовляли на заводі Тев'є, були литі каналізаційні люки. Знавці Києва розповідають, що такі металеві вироби із прізвищем Апштейна ще донедавна можна було побачити в одному з дворів на вулиці Шота Руставелі.
Більша частина збереглась, але те, що було втрачено, було відновлено в 94-5 роках по тих фотографіях, які вдалося архівні знайти, і, власне кажучи, було відреставровано, в тому числі було зроблено, <clears throat> відреставровано ліхтар світловий, який є в центральній частині, і Як то, друге дихання, друге життя зробили якраз для мансарди. Відновили повністю мансарди так, як вона була свого часу. І на сьогодні це, мабуть, один із небагатьох прикладів класичної мансарди на таких будівлях.
Як пишуть у своїй книзі «Особняки Києва» Дмитро Малаков і Ольга Друг, саме з цієї будівлі влітку 1919 року вирушив загін на придушення антибільшовицького повстання, організованого отаманом Зеленим. Зі 100 юнаків, які пішли воювати з отаманом, повернулися лише шестеро. Решта загинули у селі Трипілля на Київщині.
Епштейн, він, наскільки мені відомо, займався якраз металургійним виробництвом. Ну, в тому числі він розробляв ці люки для каналізаційних систем. Він досить серйозний був, крупним був підприємцем. У нього було декілька будинків в Києві, в тому числі.
Пізніше в особняку на Спаській було училище. З 1998 року тут розташовується головне управління охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації. Мав відношення Тев'є Апштейни до садиби поруч із його конторою на Спаській. На його замовлення за проектом архітектора Андрія Крауса 1900 року звели прибуткові будинки під номерами 8А та 8Б. Від середини 1890-х років Київ охопила будівельна лихоманка. У цей час місто активно забудовується, великий багатоповерховий і багатоквартирний будинок стає джерелом прибутку. З'являється поняття «прибутковий будинок». Внаслідок цього архітектура Києва втратила свою історичну цінність. Ось рядки з київського путівника тієї доби про місто. Ці багатоповерхові будинки виросли за якихось 5-6 років у період будівельної лихоманки, що охопила Київ у 1895 році. Земля у центрі міста розкуповувалася дуже швидко, старі будинки, ще цілком придатні для житла, зносилися вщент, а замість них поставили гігантські будівлі новітньої формації. Кількість цегельних заводів зросла, ціни на цеглу підскочили мало не вдвічі, банки видавали позички направо і наліво, місто стало невпізнаваним зовні. Досить сказати, що кількість новоспоруджених кам'яних будинків у період від 1898 до 1901 року сягнула вражаючого числа – близько тисячі. За давньою традицією, двір садиби був невід'ємною частиною прибуткових будинків і тісно пов'язувався із життям та побутом його мешканців. Це подвір'я – яскравий тому приклад.
Щодня на таких подвір'ях бавилися діти двірника, швейцара, кухарок, а дітям із заможних родин гратися на подвір'ї не личило. Чимало подробиць з побуту киян, мешканців прибуткових будинків, можна знайти у художній літературі. Наприклад, те, що влітку такі садиби помітно порожніли. Дітей вивозили на дачі, подалі від міської тисняви і задухи, на свіже повітря. Київські дачі розташовувалися на міських околицях. Це були Святошин, Лук'янівка, Сирець, Шулявка, Пріорка, а також у спеціально розпланованих місцевостях, таких як Пуща-Водиця. Цікаво, що раніше подвір'я були зовсім іншими, не такими похмурими і спокійними. Сюди протягом дня постійно зазирали точильники ножів, паяльники посуду, продавці вугілля для прасок, землі для квітів, збирачі ганчір'я і старих речей, а також втіха для дітей – циркачі і лірники. У двір вів єдиний вхід – арка або ворота. Подвір'я було огороджене від сусідніх володінь парканом. Однак усе це тривало відносно недовго, оскільки 1919 року прибуткові будинки було націоналізовано, індивідуальні квартири перетворено на комунальні, багатосімейні. Відтоді прибутковий будинок як такий просто зник. Після встановлення радянської влади такі будівлі, як приватну власність, було конфісковано, передано кооперативам, а далі державі. У 1960-х роках у Києві почалися капітальні ремонти, внаслідок яких планування прибуткових будинків було змінено. Подільські лазні, музей гетьманства та контора купця Апштейна. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А уже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохуйтесь у Київ.